Привіт, друзі! Це найкраща телепрограма для школярів. Мене звуть Софія Заїка. Ви колись почувались ніяково, коли мова заходила про художників? Можете відрізнити графіку від живопису? Пропоную покращити знання мистецтва і сходити до музею, в якому зберігаються, як нам сказали, справжні скарби. А ще ми сьогодні дізнаємося 7 нових слів. Усі вони починаються на букву Е. Ось так. Залишайтеся з нами. Це буде класна екскурсія.
Добрий день, шановні наші відвідувачі. Ви сьогодні завітали до Сумського обласного художнього музею імені Никанора Харитоновича Онацького, людини різнобічних обдаровань, художника, поета, музейного працівника, завдяки якому ми сьогодні маємо таку чудову мистецьку збірку. Так ми починаємо. Ми зараз знаходимося в залі, де представлено мистецтво Італії, різних напрямків, різних шкіл, різних художників. Але сьогодні в цьому залі я хочу, щоб ми з вами поговорили, які існують види образотворчого мистецтва. Сьогодні ми поговоримо про три види. І перший вид образотворчого мистецтва називається живопис. А хто знає, що таке живопис? Живопис від слова «живо писати». Тобто на полотні олійними фарбами художник пише ту чи іншу картину. І я хочу, щоб ми зараз з вами звернули увагу на живописне полотно італійського художника Казроя Дузі «Музичний вечір у Тінторетто» називається ця робота. І я хочу у вас запитати, ми уважно зараз подивилися, величне полотно, дуже яскраве, барвисте, але я хочу у вас запитати, а що ми бачимо, що зображено на полотні? Будь ласка. Ми бачимо що? Ми бачимо групу людей, да? Дуже багато людей. Ми бачимо концерт, молодець, ми бачимо люстра. Ми бачимо, яка люстра. Вона додає не лише урочистості, а вона що?
І ще як декоративна прикраса. Наскільки вона прикрашає цю залу. А ви подивіться, як на двох видах освітлення побудована ця композиція. Ми бачимо місячне сяйво, яке заходить в цю залу, да? Який холодний колір. А з іншого боку ми бачимо, що свічкове освітлення, такі дуже теплі кольори. І я ж у вас хочу запитати, а що саме головне в живописній роботі для художника? Передати атмосферу, передати настрій, да? Передати відчуття цього вечора, щоб ми з вами дивилися і відчували. А який настрій передає художник? Що ми бачимо в цій роботі? Ми бачимо радість, да? Ми бачимо свята. Що? Ми бачимо по центру композиції зображена жінка, яка грає на музичному інструменті, тобто вона і додає урочистості, вона і підкреслює саме це свято. Цей вид образотворчого мистецтва називається живопис. Молодці. Другий вид, до якого ми зараз переходимо, це є що? Графіка. А скажіть мені, хто знає, що таке графіка? Графіка. А чи зустрічаємося ми з графікою кожного дня? Коли ми ручкою пишемо, це є графіка? Молодці. Коли олівець беремо в руки, це графіка? Звичайно, різнокольорова крейда, коли на дошці ми пишемо в школі, це також є техніка, це також є графіка. Водяна на водяній основі, акварель. Графіка. І я вам хочу показати роботу художника Вітторіо Тесарі, кінець 19 століття, яка має назву «Жіночий портрет». І ми вже з вами розуміємо, що чим відрізняється живопис від графіки. Живопис – це олійні фарби, а графіка – це саме ті технічні засоби, які я тільки що перелічив. Олівець, може бути ручка, це може бути водяна фарба, акварель, пастель, різнокольорова крейда, безумовно. Але ми дивимося на графічну роботу і ми розуміємо, вона відрізняється від живописної? Звичайно, відрізняється. Яке витончене письмо, ви подивіться, яке написання, деталізація, яка розробка композиційна. А ви подивіться настрій, який передає художник. А що ми в цьому настрої відчуваємо? Якщо в живописній роботі було настрій свята, такого торжества, то що ми бачимо в цій роботі? Мабуть, якась замріяність. І третій вид, до якого ми зараз будемо звертатися, це є, хто знає? Скульптура, молодці, звичайно. А з якого матеріалу може бути виконана скульптура? Глина, молодці, ще. Камінь іще. Молодці ще. Дерево. Навіть взимку роблять, ми знаємо, що льодові скульптури, пам'ятаєте, були в нашому місті? Звичайно. Так я вам хочу сказати, що ця скульптурна композиція виконана з білого каменю, з білоносного такого каменю, білого мармуру. Дуже складний матеріал. А ви ж запитаєте, а як автору вдається, скульптору, його Оживити, зробити так, щоб з моноліту, з монолітної такої глиби зробити отакий вишуканий шедевр. А ми ж бачимо, яка ретельна і досконала розробка костюму. Ви подивіться, як із каменю можна зробити очіпок у цієї жінки, отаке чудове вбрання, а детальна розробка пальчика у цього юнака, у малюка, ви подивіться, очі, посмішка. Якщо детальніше придивитися, то ви відчуєте, що вона справжня, що вона жива. І знову ж таки автору вдається із білого, холодного, природного каменю зробити цю скульптуру теплу, оживити. Так, у нас маленький такий квест. Ми запам'ятали, що в цьому залі ми з вами вивчили три види образотворчого мистецтва, які називаються живопис, молодці, графіка, умнічка і скульптура, молодці. І на цій оптимістичній ноті ми зараз будемо переходити в наступну залу, де ми будемо говорити вже про жанри. В цьому залі ми з вами поговоримо про жанри. Які ж існують жанри? А жанрів, як ми з вами знаємо, багато. Про види ми вже поговорили, про живопис, графіку і скульптуру, і вже з розумінням справи ми підходимо до живописного полотна, який називається жанр. Хто мені скаже, хто знає? Коли зображують людину, портрет, молодець. Але це портрет незвичайний, це портрет який? Портрет парадний і портрет парний. Ми бачимо, художник передає дві людини – чоловіка, дружину. А чому парадний портрет? Хто знає, звідки назва така йде жанру? Парадний портрет. Тому що художник що? Зображує людей в парадному вигляді. А мета парадного портрету яка? Передати чоловіка або жінку в більш такому вигідному, в більш такому привабливому світі, тобто передати в такому ліпшому стані, в найкращому стані, ніж вона є у справжньому житті. І ми можемо це простежити у роботі Вільяма Хонхорста «Портрет полководця Генріка Оранського і його дружини Амалії Сольмс».
Що ви знаєте на букву Е? Екскурсія, класна екскурсія. А ще слухайте уважно і запам'ятовуйте, щоб у розумній компанії всіх здивувати своєю ерудицією. О, до речі, на Е.
Ми ще з вами вивчимо 6 слів, які починаються на букву Е, слова, які використовують музейні працівники, в своєму музейному колі, такі специфічна термінологія музейна. І перше слово на букву Е, я даю підсказку, називається, що зараз відбувається?
Екскурсія, молодці. І це перше слово на букву Е – екскурсія. А перший жанр, який ми вивчили з вами в цьому залі, це є портрет. Молодці. На цьому я готовий вас запросити в наступну залу. Ми зараз з вами знаходимося в наступній залі, де вже представлено мистецтво Франції. І я хочу перейти до картини, яка називається художника Клода Жозефа Верне, яка називається «Вхід в Палермський порт». І ми бачимо в цій роботі, що художник нам зображує, показує. А пейзаж який? Морський, молодці. І звідси йде вже назва жанру – мариністичний пейзаж. Пейзаж, але коли художник зображує море, то цей жанр називається Марина. Є у когось з вас ім'я Марина? Ну, знайомі там або мама, або подружки ж є. Так ви у них запитаєте, що означає слово Марина? Марина – морська. І серед художників є така назва, як художник-мариніст, який пише марину, тобто пише море, зображує море. Ми бачимо, наскільки ретельно розроблена місячна доріжка, яка знаходиться, розповсюджена по центру цієї композиції. І художник прибігає до якого такого прийому, до якої хитрощі. Якщо стояти і дивитися на цю місячну доріжку, на початок цієї місячної доріжки, і не відводячи від неї погляду, і переміщатися з одного боку в інший бок, тобто таке враження складається візуально, що ця доріжка рухається паралельно, ну, з нами. Рухається. І це ви можете простежити. От станьте з цього боку. Подивіться, ви бачите, звідси вона починається? Ну, доріжка дивиться зараз саме на нас. Не відводячи погляду, будь ласка, переходьте в наступну частину залу. Та чи переміщується вона разом з вами? А є відчуття, що зараз вона дивиться лише в ваш бік? Але ж вона знаходиться на місці. І отакий чудовий, такий яскравий засіб використовує художній прийом, який називається принцип золотого січення. І така ілюзія це спостерігається в цій роботі. І цей жанр називається Але який пейзаж?
Пейзаж.
Марина. Будемо називати жанр Марина, мариністичний пейзаж. І друге слово на букву Е, яке ми з вами зараз вивчимо. Екскурсія відбувається, ви мені сказали, а проводить екскурсію хто? Екскурсовод, молодці, і це є друге слово, і ми вже знаємо з вами два жанри. Ми зараз знаходимося в залі, де представлено вже мистецтво як російське, так і українських художників. І я вам хочу показати роботу, яка називається «Квіти і фрукти» відомого художника Івана Трохимовича Хруцького. І цей жанр, третій жанр, який ми будемо зараз з вами вивчати, називається натюрморт. Молодці, ви навіть без підсказки, а ви вже знаєте назву жанру. Молодці, я вас не здивував в даному випадку. Тому натюрморт. А що ж ми бачимо в цьому натюрморті? Що художник нам передає? Що він показує?
Ну, фрукти, можна сказати, фрукти, овочі і квіти. Але ж ви подивіться, будь ласка, наскільки їх багато. Академічний живопис. Художник намагається передати всю красу, передати всю соковитість, передати всю радість буття. Ця робота, вона звучить нібито як гімн радючості та красі нашої плодючої землі. І ви подивилися на ці фрукти, і у нас яке враження? Ну, як мінімум, ми вже маємо бажання їх скоштувати. Це так чи ні? І уявіть собі, на якому професійному рівні працює художник, щоб зробити, передати отакий настрій, що ми з вами, глядачі, відвідувачі музею, прийшли, і у нас просто виникає бажання, і у нас воно викликає емоцію, викликає певний настрій. Це художник робить дуже таку справу фахово і робить на високому такому професійному рівні. І це є третій жанр, який ми зараз з вами вивчаємо, і він називається, ви мені сказали, натюрморт, про який ви вже самі знали. А третє слово на букву «Е», це вже буде таке більш складне слово, воно називається зала, по якій ми ходимо. Одна зала, друга. Яка є форма назви цього слова? Експозиція. Дуже складне слово. Відбувається екскурсія, проводить екскурсовод, а ходимо ми по залах, які називаються експозиція. Намагайтесь запам'ятати, бо дуже складне слово. І на цій ноті ми зараз будемо переходити до наступної зали, де ми будемо знайомитися з наступними жанрами та з наступними словами на букву «Е». Готові? Молодці, проходимо за мною.
Це програма «Класна екскурсія», і ми завітали до Сумського художнього музею. Тут зберігаються різні твори мистецтва.
І ви вже побачили по експозиціям ми з вами ходимо. Пам'ятаєте слово експозиція? Пам'ятаєте? І в цій експозиції ми вже з вами побачили знайомі для вас жанри, але деякі ще залишаються для нас, ну, можна сказати, такою загадкою. І я хочу вам показати жанр, який називається пейзаж. А ми всі чудово знаємо і розуміємо, що коли художник пише природу, да, пише картини природи, цей жанр називається пейзаж. Ну, зрозуміло, що ми відчуваємо, яка тут передана пора року. Звичайна осінь, звичайна яскрава, барвиста, золота осінь. Ви подивіться, але чи відчуваєте ви настрій в цій роботі? Ну, звичайно, відчуваєте. Який настрій? Подивіться, будь ласка. От темне отаке небо, чорне, мабуть, грозове, мабуть, зараз буде дощ. Який настрій? Ну, мабуть, смуток, да? Якийсь сумний, щось таке, мабуть, тривога, яка відчувається в цьому полотні. Але з іншого боку, ви подивіться, будь ласка, на оці дерева, на природу. Які ми там бачимо кольори? Червоний є і ще жовті, зелені, тобто, можна сказати, життєстверджуючі кольори. Да? Ви подивіться, яка радість.
А зараз ми підходимо і буквально рядишком наступна робота, і це вже зовсім інший жанр. Ми дві роботи, можна сказати, портрет, молодець, бо тут є зображення людей, але я вам хочу сказати, що цей жанр називається побутовий. Побутовий жанр. А що таке побут? Побут – це наше життя. Побут – це те, що відбувається з нами кожного дня. Ми прокидаємося, там, ми йдемо до школи, да? Ми сідаємо там снідати. Це все є побут. У нас зараз є вдома водопровод і гаряча вода? Є. Уявіть собі, робота називається «Водовоз», 1873 рік. Не було водопроводу. А робота називається «Водовоз». І була така професія. Що ми бачимо в цій роботі? Чоловік, який привіз на санках отаку величезну бочку з водою, і в відро ми бачимо, підходить жінка-господарка, да, віддає йому відра, і він набирає. Тобто була така професія, не було води. І це є побутовий жанр, це те, що відбувається навколо нас кожного дня. Вода ж потрібна кожного дня. Кожного дня. Звичайно, у цього чоловіка є його професія, він возить воду. І ми вже в цьому залі з вами знаємо іще два жанри, які називаються пейзаж і побутовий жанр, молодці. І тут же ми вивчаємо іще два слова на букву Е. Запам'ятали, як зала називається на букву Е? Експозиція, молодці. Але я у вас хочу запитати, а як називаються от твори? Ми вже знаємо, є живопис, ми знаємо, є скульптура, ми знаємо, є графіка. А загальним одним словом, як ми... Слухайте, ну молодці, ну ви мене просто дивуєте, молодці, які глибокі знання. Ну якщо експонат, а ми приходимо, а скажімо так, екскурсовода немає. І ви маєте бажання прийти і самі походити по експозиції, подивитися на експонати. Але розповісти про експонат немає кому. Ви самі. Де ми беремо інформацію? Звідки? Слово є на букву Е. Ми дивимося, на кожному експонаті знаходиться етикетка, молодці. А що ми можемо взяти з етикетки? Ми подивилися, прочитали прізвище художника. Якщо відомі, то його знаходяться роки його життя, і якщо він помер, то дата його смерті. І ми бачимо, що назву твору, і якщо вдалося музейним працівникам встановити, то назва твору і рік створення цього твору. Це називається етикетка. Ми подивилися на експонати, а інформацію взяли з етикетки. І у нас залишається іще один жанр, і у нас залишається іще одне слово на букву Е. І ми потихесеньку переходимо до наступної зали.
Хто знає, як буде на англійській мові тварина, загальна форма? Молодці. Animal. Анімалістичний жанр, звідси назва жанру. Animal. Складна така назва, але від англійського слова тварина. Animal. Звідси назва жанру. Анімалістичний жанр. І ви подивіться, робота художника Яблочкіна «Сцена з котами». Анімалістичний жанр. А що ж ми тут бачимо? Перш за все, ми бачимо, як художник зображує котів, звичайно, але чи відчуває він їх настрій? Безумовно. А чи можемо ми сказати, що художник він спостерігає за поведінкою котів? Тому що, щоб так реалістично їх відобразити, не лише зовнішню схожість, вказати на зовнішню схожість, а передати їхню поведінку. Ми бачимо кіт на першому плані, який, мабуть, напевно, заради розваги вбиває цю птаху, але ви подивіться на його обличчя. Чи буде він її їсти?
Ні.
Звичайно, ні. Він ситий кіт. Ситий, заплющив очі, ви подивіться, він відпочиває. Відчувається його внутрішній стан душі. Сита кішка заради розваги вбила цю птаху. Але ви подивіться на другий план. І що ми бачимо на другому плані? Також кіт. Ну це ж не кіт, це ж справжній хижак. Його внутрішній стан – це є справжній хижак. І шосте слово у нас сьогодні на букву Е. Ми прийшли на екскурсію. Проводить її молодці.
Екскурсовод.
Ходимо ми по залах експозиція. Дивимося ми на експонати. Інформацію ми беремо з етикетки. І наступне дуже складне слово, якщо нам інформації, що в етикетці, якщо нам замало, і ми хочемо взяти інформацію в більш такому розширеному вигляді і прочитати не про одну окремо взяту роботу, а прочитати інформацію про всю експозицію. Ми дивимося куди? На експлікацію. Дуже складне слово. Експлікація. А що ж таке експлікація? Будь ласка, йдіть до мене. А експлікація – це ми можемо побачити в рамочці. В рамочці знаходиться текст, друкований текст. І ми читаємо, наприклад, в цьому залі ми читаємо українське і російське мистецтво кінця 19-го, початку 20-го століття. І якщо немає екскурсоводу, а ви самостійно вже прийшли і ви хочете ж знати, що саме в цьому розділі, в цій експозиції знаходиться, ми прочитали експлікацію, і ми отримали вже більш таке, знання в більш такому розширеному вигляді. Ану, скажіть мені, будь ласка, що це за жанр, представлений художником? Ану, подивіться уважно. Не плутати. Це не портрет, і це не пейзаж. А що це таке? Побутовий, хто сказав? Молодці, побутовий жанр. Це те, що відбувається кожного дня. Це є життя. І я у вас хочу запитати, коли художник пише картину, чи обов'язково вона повинна бути веселою?
Ні.
Чи радісною?
Молодці. Вона може бути сумною?
Так.
Так, а чому? Тому що це є що? Художник пише, що зображує наше людське життя.
Життя.
А в житті бувають як веселі моменти, так і трагічні.
Так і сумні.
Що ж ми тут бачимо? А чому це горе? Хто вважає? От чому ви так вважаєте?
Тому що діти, напевно, щось зробили, а потім чоловік.
Діти могли розстроїти батька, звичайно. А ми бачимо, що це є бідні люди.
Так.
Звичайно, бідні. Ви подивіться, і будинок, практично ганчірками, якимись тряпками заткнено це скло. Ми бачимо, воно розірвана, ця тряпка. А ви подивіться, боса дитина, батька в лаптях, його одяг весь залатаний, да, в таких латках, дівчина. Але саме головне – це навіть не бідність. Але саме головне – це навіть не те, що вони розстроїли батька. А ви подивіться, кого не вистачає, ну, от, повної родини?
Мати.
Немає мами, немає мами. І ви подивіться, двома жовто-гарячими отакими яскравими мазками, які безумовно від них іде і тривога, відчувається така тривога. Про що вони нам розповідають, ці мазки?
Про смерть.
Звичайно, мабуть, там за вікном, мабуть, вже стоїть труна, готуються до похорон, і кожен з представників цієї родини переживає цей сум, переживає цей біль по-своєму. І наступний жанр, до якого ми зараз наблизились, називається пейзаж, зимовий пейзаж, ніч.
Пейзаж.
Ви подивіться, як художник створює цю картину. Маленьким мазочком, ви подивіться, місячне сяйво. А чи вдається йому освітити і показати всю зимову ніч?
Звісно.
Звісно, немає жодного умовного зображення. Ви бачите, як відчувається кожна травиночка, кожна гілочка на цих деревах. Ми бачимо, яка ретельно розроблена стежка. І дві маленькі постаті людей, але ж ми уявляємо, що художник їх зображує, ну, люди то є у повний зріст, да? Величні люди, великі люди. І як вони йдуть у напрямку куди? Уперед. А чи є там щось, чи немає? Уводить стежка удалину, але ми не бачимо, що, ну, об'єкту, да, кінцевого, куди вони йдуть. А з іншого боку, ми бачимо з іншої сторони маленькі хатки, і в них вже горить що? Таке жовте світло. А яке відчуття? Відразу настрій на величному такому полотні, де ми бачимо холод, зима, ніч, і лише декілька отаких от мазочків жовто-гарячого кольору, і вже що відчувається? Тепло. Вже відчувається затишок, радість людського буття. І ми сьогодні познайомилися з вами з видами образотворчого мистецтва, яких є три. І перший вид – це називається живопис, молодці, скульптура, молодець, графіка, слухайте, ну ви аудиторія просто, просто золота. Види ми знаємо. Ми з вами знаємо 6 жанрів.
Коли зображую людину, портрет, молодець. А коли пишуть море, складний жанр, так і називається. Марина, молодці, Марина, третій жанр. Натюрморт, молодці. Природа, пейзаж, умнічка. Рядом побутовий жанр, що відбувається кожного дня. І шостий жанр, сцена з котами, згадуйте. Складне слово. Анімалістичний жанр. Молодці. Ми знаємо з вами 6 жанрів. Ну і, звичайно, 6 слів на букву Е, що відбувається сьогодні. Екскурсія, проводить її екскурсовод 2. Ходимо ми по залах, які називаються експозиція 3. Дивимося ми на експонати 4. Етикетка, ми беремо інформацію, етикетка. І шосте слово, якщо ми хочемо взяти загальну форму, ну, більш таку інформаційну, експлікація, молодці. 6 слів ми з вами знаємо. Ну і сьоме слово на букву Е, воно, мабуть, має відношення не лише до музейної справи, а якщо ви відвідуєте театри, або ви відвідуєте бібліотеки, або ви відвідуєте якісь там парки, якісь заходи, то наприкінці будь-якого заходу ми отримуємо на букву Е емоція. А емоції бувають які? Бувають гарні, бувають дуже гарні, про сумні ми навіть не будемо навіть згадувати. Бувають гарні, а бувають дуже гарні. Так яку ми сьогодні отримали емоцію? Гарну. А мабуть, навіть і дуже гарну. Так чи ні? Молодці.
Якщо ви теж любите мистецтво, надсилайте нам фотографії своїх витворінь і творінь на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Ми, звичайно, не музей, але можемо влаштувати міні-виставку на нашій сторінці у Фейсбуці. Чекаємо на ваші роботи. А на сьогодні це все. До зустрічі на каналі UA:SUMY.
Мне понравилась картина, на которой изображены коты. Один кот поймал там птицу, а другой хотел забрать.
Мне понравилась картина «Месячная ночь». Там очень хороший пейзаж и очень теплые эмоции.
Мені найбільше сподобались картини, на яких зображені натюрморт.
Мне понравились эти картины. Это была классная экскурсия.